Всім привіт! Сьогодні 10 грудня 2023 року, і ми будемо робити смалець та шкварочки. На базарі ми приємно здивувалися, що ось такі сальні обрізочки сьогодні були 15 гривень за кілограм. Нагадуємо, що 1 долар у нас 37 гривень і 25 копійок або 37 гривень і 35 копійок. От, так що 2,5 десь кілограми на 1 долар з такого сальця. І ми покажемо зараз, яку смакоту ми приготуємо. Для цього нам будуть потрібні тільки ось такі сальні обрізочки. Подивіться, тут і м'яско є, бачите скільки? До речі, друзі, ось такі тонесеньке сало, ось такі шматочки, бачите, подивіться, які вони м'ясні та добрі. Ми також купили по 15 гривень зі шкірочкою. Зі шкірочки також можна приготувати рулети, делікатеси. Я ж дуже полюбляю ось таке тоненьке сало, і Іван Афанасьович, і ми відріжемо ось так кілька шматочків і засолимо просто тоненьке сальце. От.
І буде у нас сало за 15 гривен кіло.
<laughs> І буде сало за 15 гривень кілограм. Ну, поки що наріжу всі шматочки, шкірочку цю, для цього сала, що я буду перетоплювати. Бачите, як вона добре підсмажилась, як вона знімається. Шкірочку будемо знімати, тому що в шкварочках вона дуже товста. Можна також брати нутряне сало, але нам більше подобається таке, тому що тут смачні шкварочки. Можна зробити чудову намазку на хліб, що ми разом з вами і приготуємо. І так нарізаю сало для того, щоб прокрутити на м'ясорубці ось такими шматочками. Так, перший шаг ми вже зробили. Нарізали сало на полоски. Я відділила трішечки, щоб засолити, щоб у нас було солене сало, до мундирки, до мамалишки. От. Також у нас шкірочок. До речі, друзі, напишіть в коментарях, що ви готуєте з цих шкірочок, куди їх приміняєте. Обов'язково читаю ваші коментарі і дякую за поради. От. А другий шаг у нас буде це пропустити через м'ясорубку сало. Друзі, ми те, що сало відібрали, і шкірочки відійшли, і чиста вага ось цього сала перепущено через м'ясорубку 5 кілограмів 900 грамів. Кладемо на плиту, і потім я скажу вихід смальцю, і вигідно з нього робити печиво чи ні. <laughs> Вигідніше, ніж на вершковому маслі, чи ні. Так що ставимо на плиту. І подивіться, буквально через 20 хвилин уже жир почав підтоплюватися, з яким вершечком була кастрюля, вона потихеньку ось так осяде. Ми озброїмося качалкою або дерев'яною ложкою і будемо поступово помішувати.
Сало топиться на середньому вогні, і коли воно з білого перетворилося в таке прозоре, я додаю 3 цибулинки, почистила їх. Це для того, щоб перебити неприємний аромат сала, воно набуде аромату смаженої цибулі. Якщо ж вам буде заважати аромат смаженої цибулі, можете не додавати. Я і випічку роблю, і печиво, і дуже смачно, і на хлібчик намастити. Так що я завжди додаю цибульку. Кастрюля у мене на 5 літрів, так що розраховуйте, що 5 кілограм сала перекрученого, це десь повинна бути кастрюля не менше, ніж на 5 літрів. Друзі, як відомо, в салі міститься волога, тому весь час, поки сало топиться, ми його кришкою не накриваємо, щоб потім конденсат не потрапляв знов в кастрюлю. Топимо до того стану, поки вся волога не випарується і не почне цибулька ставати такою злегка рум'яною, підсмаженою, якби такою золотистою. Сало топилось приблизно 2 години. Воно, бачите, осіло на дно і потрібно його смажити до того часу, поки, ось бачите, цибулька наша не набула рум'яного кольору. Це значить, уже вологи немає, тому цибуля смажиться, а не вариться. Вона, бачите, яка рум'яненька. Шкварочки також рум'яні, час вимикати плиту. Якщо ми пересмажимо, тоді смалець буде не білого, а коричневого кольору. Вимикаємо плиту. Бачите, воно навіть тут на столі ще трішечки булькає. Ми підготували банки. Банки мають бути чисті та сухі. В банках також не має бути вологи. Якщо потраплять шкварочки і ви не плануєте використовувати смалець для випічки, то це не страшно. Я ж використовую, ви бачили, що в мене є рецепти для печива роблю, кругом, де додається вершкове масло, я трішечки додаю смальця з економії, тому що це, бачите, що набагато дешевше. Наповнюємо баночки смальцем. Смальцю ми набрали 3,5 літри, це 7 півлітрових баночок. Цибульку я забрала, вона нам не потрібна, і з задоволенням з'їсть сармат. А тут, якщо бажаєте робити вертутки або просто мастити на чорний хлібчик, додаємо трішечки солі до шкварочок, присипемо чорним меленим перчиком, додавайте приправи, які ви зазвичай додаєте, наприклад, полюбляєте в паштеті або так. Я от додаю тільки чорний мелений перчик та сіль. Перемішаю і, бачите, я залишила трішечки тут також смальцю, щоб воно мастилося на хліб, не весь відсідила, тут ще десь буде трішечки. І тепер наповнюю баночки вже шкварками. У нас є багато рецептів також, де ми з шкварками робимо вертути, пиріжки, що ми тільки з шкварками не робили. Так що наповнюємо баночки. Так, друзі, бачите вихід? Вигідно. Затратили ми 75 гривень за обрізки сальні. І скільки в нас вийшло стратегічного продукту. Можна, звичайно ж, закрити кришками і ключем металевими. Але так як це ми не тільки для себе, ми передамо, <clears throat> поділимося, воно застине. І в нас буде, зараз покажу, який застигший смалець буде. Ось такого білого кольору. Не будемо чекати, щоб вам показати, коли воно вже застине. Дуже смачний, ми це робили влітку. Зберігається добре в гаражі в нас, не в холодильнику. І не псується, і приємний аромат. І три баночки ось таких ось шкварочок також стратегічного продукту. Всім, друзі, бажаю мирного неба над головою. Зараз піст, тому саме час запастися, тому що на базарі сало дешево. Багато людей тримають піст і не купують. От, і продавці скидають ціну, тому можна придбати дешево. Не обов'язково зараз його їсти, хто держить піст, а закрили і потім можна вживати. <laughs> Всім бажаю мирного неба, бережіть себе і пока-пока.